Так, всім привіт! Всіх вітаю, друзі. Вітаю підписників, вітаю гостів канала. Надіюсь, гості канала стануть нас підписниками. Всіх вітаю. Вітаю вас Колян на карті Аграрний край. От, канал AGROVIHA. Колян продовжує свій шлях до фермера на карті Аграрний край. От, Колян свалив в Європу. От, гол, як сокол свалив. Давайте я вас ознайомлю з попереднім, да, що було, хто зайшов, може новенький, не знає. От, Колян свалив в Європу і простим робітником нанімався до людей, працював. Мрія у нього була у Коляна купити поле собі хоч якесь, ну, щоб почати там якось розвиватися. От, фермером стати, якісь кошти туди-сюди. От, і у Коляна ця мрія збулася. У Коляна ця мрія збулася. Колян купив поле, заробив і купив поле 62. Ось воно є. Колян купив. Зараз треба, Колян мріє за 64 поле, треба заробити Коляну, щоб його купити в цьому році. От тут буряк його викопати, здати, ну, підготувати, посіяти пшеничку. От, ну і Колян заробляє на цьому кошти. От. Працюємо, нанімаємося до людей, люди платять за це кошти, і так ми з цього всього виходимо. Нема ще ні хати, нема ні бази, ніякого, ні техніки ніякої нема. Коротше, ні хрена нема, все позичене. Працюємо у людей на їхній техніці, от, і тут позичене. Зараз ми нанялися, тобто Колян нанявся на 41 поле до Лерой Вілсон якийсь, коротше, да, допустим, і Зак Дурхам. Збирати соняшник. Соняшник треба відвести і туди, і того, і того на станцію Юри. Ну, це ще хоч добре. Поля рядом. От, вони там домовилися, ми тобі даємо техніку, от, і ти фігариш. Дали техніку, такого трактора 3 прицепа, дали такого класу з отакою жаточкою. От, капелка така 12-метрова. І такий класик нам дали. І будемо ми зараз з вами починати працювати. От поле рядом, ось воно буквально це поле. А ви, друзі, я вас попрошу лупануть лайкос цьому відео, вам не тяжко, мені приємно. Підписатися на канал, це теж не тяжко. Ну, правда, ніхто нікого не примушує, це все сугубо на ваш розсуд. Ну, підписочка і колокольчик лупить бажано, бажано, бажано. От. Ще в описі буде номер карточки, кому не тяжко, я збираю на оновлення компа, підтримати гривнею канал, буду всім вдячний. От, ми розгортаємо комбайника. Отак отут ось в кабіні так знаходиться. Я на такому комбайнику працював уже я на ньому працював. У мене там є канал, кому цікаво, комбайніст. От. І там дуже багато цікавих відео. Кому цікаво, переходьте, дивіться. От. Так.
Що ж, поїхали. Так, 12 метрів. 12 метрів це хорошо. Нам треба зараз. А що ми тут? Крайок. Ну, крайок треба буде відходити по любасу. По любасу. Заходимо ми на поле. Поле таке доволі, як би сказати, і не маленьке. Одійдемо ми край з вами. А що він сипе? Ну, я так думаю, що не дуже він. Дощ був, кстати, да. Ви бачите, так, а що ж тут? Що тут? 64%. Ну, бачите, у них, як би сказати, все 64%. На кожному полі, на яке ти не нанімаєшся, 64%. Чому так? Хрен його знає. Да, ще хто тільки, ну, на канал прийшов, ми Коляну цю зробили георозвідку, взяли на аналіз почву, от, і там все показано, розказано, все чотенько, хорошо, чотенько виходить, і все показується, що на поле треба. Точне землеробство — це дуже хорошо, такий мод дуже цікавий. От, кому цікаво, о, можу розповісти, що воно таке і з чим його їдять, якщо хтось не знає. О, так що отак ось, друзі. Так, о, вже жатку в реальному времени люфтера погнули. Да-да. Я роблю так само, як роблю я в полі, і тут так само роблю. Хоба, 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 хоба. Так, тут крайок одійдемо, там крайок одійдемо. Ну що, друзі, я не буду, я так думаю, що сильно там вас загружати. Зайшли ми соняшник збирати. От. Також Коляну премію дають по кінці поля, коли він зібрав. І це все дуже, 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 дуже хорошо. Помимо того, короче, що, як би сказати, ти заробиш за контракт, за оцей, за те, що ти тут зробиш. От, так, тут ми вже будемо робити зараз GPS, включимо і підемо по GPS. Так що отак. Всі гроші зараз, які Колян заробляє, йдуть. Хоча ж треба якусь, короче, халупку поставити, щоб не одвозити усе, як вам сказати, так, GPS включили, тепер йдемо сюди. Визначаємо автоширину 12 метрів у нас, робимо А плюс направлення, херась. Тепер отаку херась. Ну, я думаю, він забиратиме. Да? Ну, ми чуть-чуть зараз давайте смістимо. Отак. Клац.
Троєчку і поїхали. Коротше, треба купити якусь хижинку там на цьому, коло поля поставити, щоб, ну, щоб семена далеко не возить, і там прямо їх згружати, як би сказати. Ну, отак от виглядає воно все з кабіни. Ну, так само і комбайнери все бачать. Я вам скажу, що ручка доволі, доволі така вона неудобна, оця ручка. Ну що ж, друзі, ми будемо збирати, а ви не сумуйте. Чаюху, кофіюху, печенюшку, може хто чарочку тягне, там, да, пивасик, трибисик, карабасик, все. Не сумуйте, зустрінемося там уже десь на середині поля, подивимося, через яке время я буду там на тому полі. Кстати, ось ще одне поле, що нам треба збирати. Ось воно. Так що ото таке. Ми будемо збирати, а ви не сумуйте. Ми поїхали. Так, підходить наш бункерок пошти повен. Зараз будемо вивантажувати. Так як ви можете бачити, тут бункер на 50 тисяч літрів. Він модовий, да. Ну як модовий, я в саму гру зайшов і збільшив там, як би сказати, бункер. Він тепер стає або 15 тонн, да, або 50 тонн. Ну, от для таких от, як би сказати, полів. Так, нам треба отак зробити. G. Отак зробити. Так, у нас же ж тут такий автопоїзд, що ми, короче, ніде не тріснулися. І, короче, його збільшив, ну, тому що, ну, на 14 тонн, ну, да, нереалістично, але все одно так. Перший зараз буде повнючий. Хлоп. От для таких, як би сказати, случаїв, да. Так, хлоп. Закриваємо і їдемо далі. Благо тут на станцію Юри недалеко возить. Да-да. Так, запускаємо комбайник. Лац. Кнопочка 3 і поїхали. Так, перший бункерок ми вигрузили. І це пройшло на перший бункер, короче, мені знадобилося 25 хвилин. Да. Щоб скосити перший бункерок, знадобилося 25 хвилин. Не дуже, так би сказати, і легко воно. Час іде, звісно, як в диміну. Ну, я думаю, тут ще два бункера буде. Потім те поле, ну те поле набагато менше. О. Ми поїхали далі працювати. А ви попивайте чайочок і пивасик.
Так, і другий бункерок у нас повен. Я так розумію, ми зараз завантажимося і поїдемо вивантажувати. Летим, летим завантажувати і вивантажувати. Да? Ну, логічно. І завантажуємо, і вивантажуємо. Так. Хоча, напевно, що. Але зараз ми побачимо. Я так думаю, треба буде ще. Хоча, ну, в принципі, поїхали. В принципі, поїхали. Їдемо на станцію Юри. Станція Юри у нас туди направо воно. Вона недалечко, сказати би, що вона далеко. О, летим, вивантажуємо і потім починаємо працювати далі. Що ми побачимо? Та що там бачить? 100 тонн практично. Тягне цей трактор. <laughs> Так, отут десь ми тако виїдемо. О, диви. Так, а що там у нас? Ніякої херабори немає. Ні. Що тут наші прицепи, як вони себе почувають? Все, прицепи почувають себе добре. Даже отлично, я б хотів сказати. Так, зараз нам буде поміняти сторону вигрузки кожному прицепу. Причому треба буде міняти. А то зараз назад буде вигружатися і буде херабора, буде зачіпатися. О, аварія! Да. Оце б, якби в цьому, якби в реальному світі, да, то ці прицепи вже були б у мене на кабіні. О, ще й не витягне. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Буксуває? Буксуває. <laughs> Давай, давай, друг! Давай, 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 ріднесенький, давай, давай. Давай таку попробуємо. Давай, давай, мій хороший. Давай, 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 давай. Давай, дружище. Давай, давай, пошел, пошел, пошел. <laughs> Іди нахрен, херабора, сигналиш, ти бачиш, що тут виїхати не можеш, сигнали. Пішов в сраку, бля. Друзячечки, хто додивиться до цього времени, лупаніть лайкос. Да, підписуємося на канал, колокольчик не забуваємо, щоб не пропустити жодного відео. Коментуйте. Хоч що-небудь пишіть там, херабуру якусь разу. Це допомагає продвигати відео.
О, аби. От там виїхали б швидше. А так прийшлось, як би сказати. Ой, куди? Трішки, трішки покоперсатися. Так, треба тако більш отак сюди взяти, бо зараз якісь херабори будуть їхати. Так. Що ми робимо? Нам треба піти отак зробити. І нам треба зробити в сторону розгрузки вправо. Тепер ми йдемо далі вправо. Далі вправо. Все. Розвантажуємо. Ой, не те ми розвантажуємо. Так, перший пішов. Тихо. А то щось ми розсипаємо. Отак. Чікс. Ух, Брантнер. Прицепчик Брантнер розгружається. Так. Слідуючий. Лоп. Надо зробити отак. Потім отак, потім отак, а потім постоянно вот так. Ну, короче, типа так. Да-да-да-да-да. О, диви. О, воно нормальне. От хто нормальне, то це зробив отаку херабору. М? Щоб отак вони їздили через вигрузку. Зараз на нього насиплю соняшника, блядь. Прям в вікна отуди. <coughs> Угу. Це ми, короче, вже на друге поле доставляємо. А, це, короче, ми за якесь, короче, по полю, по тому полю ми вже, короче, зробили. Я так розумію. Ну, воно, бачите, воно якось тут як все на виворіт. От не там, де ти збираєш, а от там, де ти, короче, якось, який останній контракт, чи як воно, короче, воно тут так працює. Ну нічого, нам то по барабану, нам, короче, головний останній результат. А як би сказати, що там, як, ух ти, ё-моё, та що таке, друга аварія, оце штрафів зароблю. Це трендець. Якісь тупорилі їздять на тих машинах. Вони що, не бачать, що тут їде Колян, блядь, з таким автопоїздом. Ну да. Ще й депортують нахер. Десь на Млиниську туди. <laughs> Так, а ми вже приїхали, да? Ну да. Угу. Ну, що дивіться, і сліди осталися.
Да, якби так я заїжджав в реальному часі, то було б ого-го. Так, добре, приїхали. Йдемо в комбайника, закриваємо хоботочок і їдемо далі працювати. Друзі, зустрінемося вже з вами на слідуючому полі. Поїхав. Да, зустрінемося на слідуючому полі. Тут вже осталася фігня, я вже не буду показувати, да, скільки тут, а як тут. Воно, коротше, один хрен, одна і та сама херабора. От ми його все вкупі зберемо, подвеземо, вони кажуть, воно не повлияє, ми все одно працюємо в кучу. Давай, братан, работай, работай, ты лучший, все, вперед. Не сумуйте. Так, друзяки, закінчили ми одне поле, переїжджаємо на друге, і виходить, що те поле дало 121 тонну. Це з тим учетом, що 64% там урожайність. А якби все було слово, ну я думаю, що тонн 200 дало б. Я думаю, що тонн 200 дало б. Заїжджаємо ми на це поле. От. І будемо вже зустрінемося в кінці поля, подивимося, що куди ми будемо оце все здавати, яка премія, що до чого і тому подобне. Я думаю, що це поле я бистренько закінчу, воно все влізе в той трактор. От, і потихенечку, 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 потихенечку перейдемо до тієї мрії. Я думаю, що друге поле ми зробимо що? Ми на другому полі будемо все записувати, що от того від начала купили, скільки коштує, кожен оренду, кожен мішечок, кожне добриво, кожне насіння, все. І порахуємо, скільки що коштує. От, скільки в нас піде на це поле, і в ітогі потім, як ми здамо, порахуємо різницю. От, ну, от якось будемо працювати в такому руслі. Ну а що ж, треба рахувати усе. Так, давайте ми переб'ємо GPS. Так. Пойдемо сюди. Це не дуже тяжко. Хлобись, хлобись, поїхали. А ви не сумуйте, ми переїхали, ви бачите, що переїхали, ніде воно не дівається, все добре. Все, погнали.